Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні будемо пекти соковитий та ніжний яблучний пиріг. Він ідеально підійде для тих, хто робить великі заготовки на зиму. Вже починаються свіжі ягоди та фрукти за ними і думають, що нам робити з тим, що в нас залишилось. Ось це ідеальний варіант. Також можете купити у бабусі на ринку. Завжди в описі внизу під відео я залишаю список всіх інгредієнтів. Тож починаємо. Так як процес приготування дуже швидкий, ставимо розігріватись духовку на 190 градусів і приготуємо спочатку яблука. В мене ось таких 3 червоних маленьких і 2 зелених трошки більше. Ви регулюйте кількість яблук за своїм смаком. Почистимо шкірку і знімемо середину. Ось так я беру четвертину, ріжу її ще раз напополам і на такі тоненькі слайси. Ось так. Яблука відкладаємо в сторону і готуємо тісто. Тут в мене 3 великих яйця, дрібка солі і 125 грам цукру. Я буду збивати планетарним міксером, а ви збивайте любим зручним для вас методом. Навіть таким вінчиком ручним, тут не повинна бути сильно пишна маса. Додаємо ванільний цукор або екстракт. Так, додаємо цедру лимона, зачіпаємо тільки верхню частину, біла гірчить, тільки верхню знімаємо. І додаємо 80 грам розтопленого масла. І перемішуємо на низьких обертах. А ну, чи вам видно? Тут в мене 8 грам розпушувача і 150 грам борошна. Ось так змішаємо легенько. І завжди, завжди борошно просіювати. Перемішуємо на низьких обертах. Пройдемося ось так по стінках, щоб мука та, що не туди попала, її трошки підберемо. Так, дуже мало нам треба, тільки змішати всі інгредієнти і все. Силіконовою лопаткою пройдемось добре по стінках, щоб у нас нічого там не лишилося. Ось так. І додаємо всі яблука. Все перемішуємо. За бажанням можете додати корицю, горіхи, родзинки.
Все, що вам подобається. Я сьогодні не буду додавати всередину більше нічого. Зроблю такий класичний варіант. Ось так. Перемішали все. Я буду випікати в формі діаметром 24 см. Ви беріть таку, яку маєте. Квадратна, прямокутна, керамічна, така, яка у вас є. Ось у такому вигляді можете випікати. А можете присипати, я присиплю трішки мигдальними пелюстками. Можете горішками, або взагалі нічим. Випікаємо в духовці 180-190 градусів. Ви дивіться по своїй духовці, чи вона гріє сильно чи слабше. Приблизно 40 хвилин, верх і низ. Ось дивіться, пиріг в мене випікався рівно 40 хвилин. Ви дивіться по своїй духовці і також по формі. Якщо у вас форма вужча, то він буде вищий і його треба випікати трошки довше. Але завжди провіряйте дерев'яною паличкою. Якщо вона виходить суха, то він повністю пропікся. Бачите, в мене він повністю пропікся. Ось, друзі, подивіться, яка це смакота. Він такий досить вологий за рахунок яблук, ніжний, дуже смачний, дуже смачний. Давайте я попробую. Друзі, рекомендую спекти вам такий пиріг, він неймовірно смачний, дуже легкий в приготуванні. Всі такі інгредієнти, що завжди вдома в нас вони є. Подивіться, яка це смакота, скільки тут яблук. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. В наступному відео хочу поділитись з вами рецептом чизкейк з полуницями. Дуже смачний десерт, без випічки. Напишіть мені в коментарях, чи вам цікавий такий десерт. А ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!